Всім доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Відкриваємо сторіночку в підручнику сімдесят один і продовжуємо вчитися рахувати в межах тисячі. А саме тема сьогоднішнього уроку – визначення загальної кількості сотень, десятків і одиниць у трицифровому числі. А також продовжуємо вчитися порівнювати трицифрові числа. Перш за все пропоную пригадати. Одна сотня – це десять десятків або сто одиниць. Подивіться, будь ласка, на малюночок і давайте спробуємо назвати число, яке ми бачимо. Ми бачимо два великих пучечки, тобто це дві сотні, отже число двісті. Далі ми бачимо три менших пучечки, в кожному з них по одному десятку, один десяток, два десятки, три десятки, тобто число тридцять. двісті тридцять і останні – це в нас одиниці, рахуємо їх один, два, три, чотири. Отже, число, яке ми бачимо на малюнку, повторюємо разом, двісті тридцять чотири. Давайте відповімо на запитання, які є під малюнком. Скільки всього паличок на малюнку? Всього це значить повне число двісті тридцять чотири. Давайте спробуємо відповісти на наступне запитання. Скільки в числі двісті тридцять чотири одиниць? Шукаємо на малюночку, де в нас одиниці. Ось вони. І їх в нас чотири. Скільки в цьому числі десятків? Шукаємо кількість десятків і відповідаємо. Три десятки. І скільки в чому, в цьому числі сотень? Дві сотні. Отже, відповідаємо на кожне з запитань вірно. Але сьогодні ми повинні розглянути ще інше запитання. Скільки всього десятків у числі двісті тридцять чотири? Міркуємо так. У числі двісті двадцять десятків, у числі тридцять три десятки. Отже, ми можемо сказати, що в числі двісті тридцять чотири, чотири відкидаємо, бо це одиниці, вони нам в десятках не потрібні, всього двадцять три десятки. Тепер запитання таке. Скільки в числі двісті тридцять чотири всього сотень? Сотень у нас всього лише раз, два. Всього дві сотні. Скільки всього десятків ми сказали? двадцять три. І всього одиниць. Коли ми чуємо слово «всього», це ми не лише називаємо клас, в якому вони знаходяться, а рахуємо повністю в всьому числі. Якщо порахувати всі ці палички, то ми можемо відповісти, що всього одиниць в цьому числі двісті тридцять чотири. Всього. Крокуємо далі.
Подивіться, будь ласка, уважно на таблиці. У нас є перше, перша таблиця, в якій записані просто звичайні числа і звичайна кількість сотень, десятків, одиниць. чотириста п'ятдесят. В цьому числі чотири сотні, п'ять десятків і нуль одиниць. Число триста сімдесят шість. В цьому числі три сотні, сім десятків і шість одиниць. Але якщо вас запитують, скільки всього, тобто ми будемо міркувати по-іншому. У цьому числі чотири сотні, а всього десятків, це тобто з сотень ми також рахуємо, в чотирьох сотнях аж сорок десятків, тобто всього десятків сорок п'ять і всього одиниць чотириста п'ятдесят. Тобто нам перерахувати треба всі палички. І число триста сімдесят шість. Всього три сотні, всього тридцять сім десятків і всього триста сімдесят шість одиниць. Надіюсь, що ви мене зрозуміли. На домашнє завдання вам треба буде виконати порівняння чисел. Сторіночка сімдесят два, порівняння чисел п'ятсот вісім. Нагадую ще раз, спочатку порівнюємо сотні. Якщо кількість сотень однакова, переходимо на порівняння десятків. Якщо кількість десятків також однакова, порівнюємо одиниці. Я надіюсь, ви все зробите вірно, тому що ви в мене великі молодці. Дякую за увагу. До побачення!